Доброго дня, я Дарина Діденко, головний координатор ініціатив Derm Guard та Непохитні. І сьогодні ми з вами поговоримо про долонно-підошовний пустульоз. Це рідкісне хронічне неінфекційне гнійничкове захворювання, що вражає саме долоні та підошви. Причини розвитку цього захворювання наразі достеменно невідомі. Класифікація долонно-підошовного пустульозу суперечлива. У той час, як деякі автори припускають, що долонно-підошовний пустульоз є варіантом псоріазу, інші вважають це захворювання окремим станом. Причини. Захворіти на долонно-підошовний пустульоз може кожен. У пацієнтів з деякими захворюваннями долонно-підошовний пустульоз трапляється частіше, ніж у відносно здорових пацієнтів, а саме у пацієнтів, які хворіють на хронічний бляшковий псоріаз, тобто приблизно 10-25% пацієнтів. Аутоімунні захворювання, зокрема захворювання щитовидної залози та цукровий діабет першого або другого типу, хронічний тонзиліт. Долонно-підошовний пустульоз іноді може бути спровокований деякими препаратами, наприклад, інфліксимаб, адалімумаб або етанерцепт. Також долонно-підошовний пустульоз виникає переважно у курців, теперішніх або колишніх, і він не обов'язково зникає, коли пацієнт кидає палити. Долонно-підошовний пустульоз іноді зустрічається одразу у декількох членів однієї родини. Він рідко виникає після досягнення дорослого віку. Які у нього можуть бути клінічні прояви? Він проявляється утворенням стерильних пухирців із мутним вмістом жовтуватого або білуватого кольору на одній або обох долонях і підошвах. Вони супроводжуються потовщенням, почервонінням шкіри і злущенням. На шкірі легко утворюються болючі тріщини, що спричиняють дискомфорт при ходьбі. При підсиханні гнійничків утворюються кірочки жовтувато-коричневого кольору. Відрізняється за ступенем тяжкості і може зберігатися протягом багатьох років. Ну і трошечки нижче, відповідно, ви можете побачити фото, як виглядає клінічна картина долонно-підошовного пустульозу у пацієнтів. Рекомендації. Незалежно від тяжкості захворювання, рекомендується всім пацієнтам дотримуватися наступних заходів, щоб мінімізувати симптоми та загострення захворювання. Ну, по-перше, це зволоження шкіри. Рекомендується наносити м'який зволожуючий крем без запаху на уражені ділянки та навколишню шкіру кілька разів на день за потреби. Зволоження шкіри може допомогти зменшити дискомфорт, пов'язаний з долонно-підошовним пустульозом, таким чином допомагаючи звести до мінімуму утворення тріщин на шкірі.
По-друге, уникати подразників, тобто роботи з вологими руками, наприклад, миття предметів із застосуванням миючих засобів або мила, або використовувати рукавички під час такої діяльності. Відмова від паління, санація вогнищ хронічної інфекції. Також уникати тертя та дрібних травм, отже, підбирати зручне взуття, яке добре підходить за розміром. І по можливості носити шкарпетки лише з натуральних тканин. Лікування. Терапія першої лінії. Це місцеві кортикостероїди надвисокої дії. Їх застосовують двічі на день на ділянки уражень. Посилити ефект можна за допомогою поліетиленової оклюзії на кілька годин або навіть на ніч. Використовуйте поліетиленові рукавички, поліетиленові пакети або харчову плівку. Не використовуйте оклюзію більше 5 днів поспіль. Пероральні ретиноїди. Системне лікування пероральними ретиноїдами, наприклад, ацитретином або етретинатом, може бути ефективним для лікування долонно-підошовного пустульозу. Пріоритетним режимом лікування у дорослих є початковий тримісячний курс ацитретину. Наступне – це фотохіміотерапія. Фотохіміотерапія псораленом і ультрафіолетом А, яка ще називається ПУВА, передбачає пероральне або місцеве введення псоралену, метоксалену перед опроміненням уражених ділянок ультрафіолетом А. Терапія другої лінії. Пацієнти, які не відповідають на лікування місцевими кортикостероїдами, ацитретином або ПУВА, можуть отримати користь від інших методів лікування, таких як комбінована терапія ацитретином і ПУВА, системне лікування циклоспорином або метотрексатом. Інші методи лікування. Повідомлялося, що інші втручання були корисними для долонно-підошовного пустульозу, включаючи інші місцеві та системні препарати – колхіцин, дапсон, метотрексат, антибіотики тетрациклінового ряду та циклоспорин, тонзилектомія, безглютенова дієта у пацієнтів із супутньою непереносимістю глютену, світлова або променева терапія. Але, на жаль, дані про більшість цих методів лікування обмежені. Є кілька варіантів лікування, які ми можемо вам запропонувати, щоб використовувати у таких пацієнтів. Перший варіант – це емолієнти, густі жирні бар'єрні креми, що наносяться тонким шаром і часто, щоб зволожити суху шкіру з лущенням і запобігти виникненню болючих тріщин. Наприклад, клобаза, жирний крем 2-3 рази на добу. Другий варіант – 5% саліцилова мазь або карбодерм мазь, яка містить сечовину. 1-2 рази на добу для відлущення нашарувань кератинових лусочок. Варіант 3. Місцеві стероїди. Бетаметазонова мазь або синафланова мазь. Наносять тонким шаром 1-2 рази на добу. Уникати застосування місцевих стероїдів довше 2 тижнів. Для більш глибокого проникнення можна наносити на ніч, або також це можна робити під бавовняні шкарпетки на стопах, чи можна використовувати поліетиленові рукавички, поліетиленові пакети або харчову плівку на кистях. Також хочу зазначити, що ці варіанти лікування були позичені з методички Derm Guard, яка стосується подології військових, яку ви можете знайти на нашому сайті Derm Guard і абсолютно безкоштовно з нею ознайомитися, там є багато чого цікавого, що ви можете застосувати у своїй лікарській практиці. Сподіваюся, це коротеньке відео було для вас корисним. Дякую вам за увагу!